Вітаю! Черговий етап кастомізації незламного в розпалі. Ярославе, що відбувається? Що це за штука на незламному?
Ми маємо макет, який ми зробили з пенополістиролу. Отакий наш байк буде. Але постає питання, з чого його робити. Ми маємо на вибір залізо, як був зроблений мотоцикл у базі компанії B M W, алюміній, це більш технологічний і легкий матеріал, або надсучасний карбон. Отож, друзі, нам потрібно обрати один з трьох матеріалів.
Голосуйте за варіант, який вам сподобався найбільше. Коментуйте взагалі, що вам подобається саме в незламному. Та слідкуйте за новинами у наступних відео. Ярославе, часу залишилось небагато до презентації незламного. Е, Змагання Custom Contest R вісімнадцять також стартують вже влітку, тому бажаю продуктивної праці і до нових зустрічей.